У Росії буквально в ці хвилини палають десятки літаків на стратегічних аеродромах Російської Федерації. Також руйнуються мости. Пасажирські та вантажні потяги буквально сходять з рейок. 7 загиблих, десятки постраждалих, знищені літаки, які Росія ніколи не зможе замінити чи поновити. І, друзі, все це напередодні переговорів у Стамбулі між Україною та Росією. Просто зараз ми розберемо, як дрони з фур змінили правила гри і чому весь світ просто зараз говорить про Україну. Підпишіться на цей YouTube канал, а ми, друзі, будемо одразу ж починати. І почнемо ми з ось цього прекрасного, надзвичайного відео, як все відбувалось. Увага на екран далі. Подивіться, будь ласка, мова йде про те, що хтось там олівчиком показує, як палають авіаційні машини, літаки Російської Федерації на стратегічному аеродромі. Це не просто літаки, друзі, це літаки, до речі, які вже були нормально так споряджені. Принаймні частина з цих літаків була споряджена, повідомляє ряд пабліків, яке знаходить свої підтвердження в даних від Служби безпеки України, адже Служба безпеки причетна до того, що відбулось. Ось таке відео ми сьогодні з вами отримали лише на одному аеродромі, а таких аж 5. Про них дещо згодом я вам скажу. Для початку треба повідомити, друзі, про те, що, значить, пошкоджено понад 40 літаків, серед яких унікальні А-50, Ту-95, Ту-22М3. Це стратегічні бомбардувальники, які Росія використовує для ударів по українських містах. І знаєте що, друзі? Ці літаки вже не виробляються. Атаки вразили авіабази Оленья в Мурманській області, Біла в Іркутській, а також аеродроми Дягілєва, Іваново та Середньому. Пишуть навіть про п'ятий аеродром, який вразили під Москвою. Поки що офіційного підтвердження цієї інформації немає, але сподіваємось і схрещуємо пальці, що так і є. Як це вдалося? Дрони камікадзе запускали прямо з вантажних фур, замаскованих під цивільні. В Мурманській області фура стояла на заправці біля Оленегорська. Місцевий житель, який там це все знімав, розповідає, значить, водій бігає, а з кузова вилітають дрони у бік автобази. І в Іркутській області, до речі, те саме. У мене є відео, давайте подивимось, що ж я буду тут розповідати. Краще один раз подивитися, ніж 100 разів сказати. Увага далі на екран.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно. Вот он, клоун, блядь. Оба ни с того ни с сего, сука. Оба! Вот дела, блядь. До чего техника дошла. А мы работаем за рулем-то, блядь. Лучше он коптером управляем, грузовой если... О! О, блядь. А, это менты сшибают его, прикинь. Это какой-то с автомата очередь. О, все дела, блядь. Оказывается, оказывается. Во, блядь.
Менты промазали.
Ну, фактично, друзі, що відбувається? Є вантажівка, яка стоїть, і з неї вилітають дрони. Подивіться ось на цей дрончик. Ну і місцевий житель, звичайно, не без цього, звичайно, з добрячим російським матом, все це коментує. У мене є ще один відеофрагмент. Давайте глянемо і на нього. Ось так палають російські аеродроми. Ви подивіться просто, яка краса. Боже, яка краса. Ще й вітерець там такий прекрасний. Як там все це додає хмизу в багаття. Просто неймовірно, просто шикарно, друзі. Ну і що ж, що конкретно відбувається? Відомо, що Служба безпеки України, ну, відомо від інсайдерів, відомо, що Служба безпеки України готувала цю інформацію, операцію. Ця операція називається «Павутина». 1,5 року під особистим контролем Володимира Зеленського і глави Служби безпеки Василя Малюка. Як це працювало? Спочатку в Росію перенаправили FPV-дрони, потім мобільні дерев'яні будиночки, які ставили на фури. В потрібний момент дахи будиночків дистанційно відкривалися, і дрони що? І дрони летіли прямо до цілей. Уявіть собі, друзі, авіабаза Біла за 4,5 тисячі кілометрів від України, Оленья за 1,7 тисяч кілометрів. І все одно Україна дістала. Боже, це неймовірно. Подивіться, будь ласка, на ось цю світлинку зараз. Давайте я так от покажу, щоб краще було видно. Зніму тікер. Ось так це все було. Дійсно, ось такий дрон. Один з багатьох дронів, які вражали сьогодні аеродром, не просто аеродроми, вони вражали літаки, які розташовані на аеродромах Російської Федерації. Значить, що варто сказати, що російський є такий блогер Flight Bomber назвав це чорним днем для авіації Російської Федерації. І ви тепер самі розумієте, чому так. Значить, пабліки пишуть, що дрони мали спеціальну прошивку для дистанційного керування. Водія однієї з фур у Мурманську затримали, але джерела Служби безпеки кажуть, що усі, хто готував операцію, давно в Україні. І це повний провал безпеки російських аеродромів. Ні ангарів, ні глушіння, ні охорони, нічого. Видання «Клеш» пише, що Росія втрачає стратегічний паритет зі Сполученими Штатами Америки в ядерних озброєннях. Із приблизно 118, друзі, стратегічних бомбардувальників 47 Ту-95МС, 15 Ту-160, 56 Ту-22М3. Втрата десятків – це просто катастрофа. Росія тепер не може і близько змагатися з Сполученими Штатами, коли ми говоримо про паритет у ядерній зброї. І все це Україна і спецслужби України. Подивіться на ці кадри. Боже, як класно за цим всім спостерігати. Чи зміниться баланс сил? І як це вплине на переговори? Зараз, друзі, дізнаємось. Але тепер звернемо увагу до чого? До подій в Брянській і Курській областях. Сьогодні Де? Сьогодні вранці ми дізналися про те, що в Брянській області автомобільний міст звалився прямо на пасажирський потяг Климова-Москва. О 22:44 це відбулося. Локомотив і вагони зійшли з рейок. За офіційними даними, 7 людей загинули, 69 постраждали, троє у тяжкому стані. Серед них дитина. Губернатор Олександр Богомаз спочатку назвав це обваленням через втручання в транспорт, але згодом заявив, що міст підірвали. В Курській області там ситуація схожа, направду схожа, тому що залізничний міст на трасі Тросна-Калинівка обвалився під вантажним потягом. Вагони впали на дорогу, спалахнула пожежа, постраждали машиніст, двоє його помічників. Слідчий комітет Російської Федерації, що цікаво, спочатку назвав обидва інциденти підривами, але згодом він видалив це слово, замінивши його на пошкодження. Чому? Гарне запитання. Російські пабліки буквально вибухають версіями. Одні говорять про що? Одні говорять про поганий стан мостів, інші пишуть про якихось 4 вибухівки, які були закладені невідомими. Цікаво, що в Брянську міст обвалився за секунди, до речі, до проходження потяга. Ніби хтось точно знав розклад. Місцеві пишуть про якусь фуру, яка могла перевозити вибухівку. Але, друзі, чому слідчий комітет раптом прибрав згадку про теракт? Чи не хочуть вони звинуватити, бува, офіційно Україну у цьому? Це все веде нас до головного запитання. Як все це пов'язано з переговорами у Стамбулі? В Стамбулі ж то переговори завтра, 2 червня, правда? Да, вівторок, 2 червня. От давайте ми про це поговоримо. Там дійсно мають відбутися ось ці переговори. І от буквально у нас вже відомий склад, вірніше, делегації. Українську делегацію очолить Рустем Умєров. Зеленський чітко окреслив нашу позицію: повне припинення вогню, звільнення полонених, повернення викрадених дітей. Але Росія відмовилася надати, я нагадую, проект меморандуму про припинення вогню. Чому? Може, тому що Кремль готує якусь інформаційну пастку для нас? Як ви думаєте? Ось моя версія, друзі. Значить, я думаю, що ось ці типу обвали мостів і історія з потягами, про яку я говорив, це насправді не випадковість. Можливо, це спланована операція ФСБ. Ви пам'ятаєте рязанський цукор, про який ми доволі часто говоримо в наших ефірах. Рязанський цукор – операція в 1999 році, коли ФСБ звинувачували в організації терактів. Схожий сценарій може повторюватись, я цього не виключаю. Росія весь рік просуває наратив, що Україна – це країна-терорист. Весь рік вони це роблять. Підриви мостів, звинувачення Києва могли б стати чим? Приводом, щоб зірвати ці переговори або переконати Захід, зокрема Дональда Трампа, відкласти нові санкції до літа. Насправді, Головна задача Путіна – це відкласти санкції, які Трамп вагається, чи то запроваджувати, чи то не запроваджувати. Головна задача росіян – відтермінувати ці санкції. Я не виключаю, що ці події з мостами, тому що тут мова йде про цивільне населення. Зрозумійте, коли Україна б'є і бере на себе відповідальність за удари по законним військовим цілям, тому що стратегічні аеродроми і авіація, яка там знаходиться, це військові законні цілі. Ці літаки бомблять українські міста. А коли ми говоримо про цивільне населення і про потяги, тут же росіяни спеціально можуть влаштувати цю операцію. Ну, вони робили так мільйон разів. Це почерк російських спецслужб, і я б цього не виключав. Російський воєнкор, є там у них там такий Роман Альохін, здається, його звати, значить, він визнає, що ось ця операція, яку ми провели, «Павутина», вона посилила позиції України, що Київ показав, що він може бити по стратегічним об'єктам глибоко в тилу. Але обвали мостів Росія могла використати, щоб звинуватити Україну в так званому тероризмі, про що я кажу, друзі, так? Проте слідчий комітет раптово прибрав цю згадку про підриви. Чому? А можливо, тому що офіційні звинувачення могли б зірвати ці переговори, а Росія ще не готова до цього. Ну, хто знає, версій може бути насправді дуже багато. Зараз, друзі, триває інформаційна війна за Європу і Сполучені Штати. За Європу як за Європу, Європа точно на нашому боці, за Сполучені Штати. Від того, чи повірять у версію про українських так званих терористів, да, залежить, чи будуть нові санкції, чи Захід тиснутиме на Російську Федерацію. Ну, тобто тут багато, насправді, різних підтекстів. Я думаю, що ось ці удари, ось ця операція «Павутина» по російським аеродромам, по 5 російським стратегічним аеродромам, вона сплутала карти. Тому зараз в слідчому комітеті взагалі то спочатку одне пишуть, то підриви, то теракти, то ще щось. І незрозуміло. Але от росіяни все одно відправили свою делегацію до Стамбулу. Ну, побачимо, що буде, насправді, побачимо, що буде. Але я хочу сказати далі про те, а як Росія може відреагувати на те, що відбулося. Ну, дивіться, не минуло ще й там буквально 10-15 хвилин після нашої легендарної операції «Павутина», а ЗМІ Росії вже гудуть чутками про можливий удар гіперзвуковими ракетами «Орешник». Це їхня спроба залякати нас, друзі, без сумніву. Але після втрати десятків літаків Росія, ну, так би мовити, не в найзручнішому становищі. Давайте скажемо чесно. Їхня стратегічна авіація на межі зникнення, логістика під ударом. Взагалі в Росії зараз не ок справи, будемо відвертими, так? Але я хочу сказати, що відповідь від росіян точно буде, обов'язково буде, тому всі ми маємо реагувати, друзі, на повітряну тривогу. Тут це навіть не обговорюється, особливо в там найближчі дні. Путін зараз, як там кажуть, збирає наради відповідні, так, з урядовцями, з силовиками, вони там думають, що робити, як робити. І що? І ми очікуємо там на певні дії ворожі зі сторони Російської Федерації. Головне – наперед себе убезпечити. І я вас до цього, друзі, закликаю. Але операція «Павутина», вона що показала? Вона показала, що Україна може бити, і може бити точно, і може бити далеко. І ви подивіться, яка винахідливість. Боже мій!
Фури, з яких там будинки дерев'яні, з них вилітають дрони. Ці дрони вражають, обходять системи ППО ПРО Росії, вражають десятки одиниць авіаційної техніки ворога, яка коштує сотні мільйонів доларів. Один дрон коштує 300-600 доларів, один літак коштує 100 мільйонів доларів. Ну, умовно, плюс-мінус. Ви розумієте, друзі, взагалі масштаб? Оця операція увійде обов'язково в підручники, в світові підручники. Без перебільшення зараз кажу. Це чорний день для авіації Російської Федерації. Що далі? Чи зірвуться переговори, чи не зірвуться, чи вдасться Україні зберегти ініціативу, тому що зараз вона точно в наших руках. Я про це все розповім в наших майбутніх випусках, друзі, тому залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, коментуйте, будь ласка, як вам така бавовна на території Російської Федерації, чи сподобалась вона вам, чи хотіли б ви продовження, можливо, павутина 2.0 нас очікує в найближчому майбутньому. Побачимо, але те, що тушки знищені, бомбардувальники, стратегічна авіація, винищувачі. Боже, це неймовірно. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До наступної зустрічі.